Світова економіка заборгувала триста п'ятнадцять трильйонів доларів. Сполучені Штати тримають рекорд тридцять вісім трильйонів, Європейський Союз – чотирнадцять, Японія – майже дев'ять. Навіть Саудівська Аравія з її нафтовими фонтанами сидить у боргах. Але якщо борг є у всіх, то хто тримає рахунок? Це не просто фінансова аномалія, це архітектура, на якій тримається наш світ. І коли ти прослідкуєш ланцюг до кінця, побачиш щось несподіване. Планета заборгувала сама собі. Але вигоду отримують не всі. Борг – не тягар, він фундамент. Кожна війна, кожна криза, кожен економічний підйом стоять на цій невидимій конструкції з обіцянок. Ми звикли думати, що гроші – це щось реальне, але насправді це лише домовленість, записи в книгах обліку, цифри на екранах. Світ функціонує завдяки тому, що мільярди людей вірять в одну й ту саму ілюзію одночасно. І коли простежиш весь ланцюг кредиторів до самого кінця, побачиш дивну річ. Ніхто конкретно не тримає борг. Система заборгувала системі. Але всередині цієї петлі хтось збагачується, а хтось просто виплачує відсотки все життя. Щоб зрозуміти, як ми опинилися в ситуації, де планета тоне в боргах утричі більших за розмір усієї світової економіки, треба повернутися на кілька століть назад. Задовго до кредитних карток і цифрових переказів. У тисяча шістсот дев'яносто четвертому році Англія воювала з Францією і відчайдушно потребувала золота. Королівська скарбниця порожня. Король звернувся до купців із пропозицією. Вони дають гроші зараз, а натомість отримують щорічні відсотки, забезпечені майбутніми податками. Для управління цією новою схемою створили Банк Англії. Це був переломний момент. Держава тепер могла витрачати гроші, яких у неї ще немає. А кредитори отримували щось безцінне – обіцянку від уряду, яку можна продати, купити або передати комусь іншому. Так народилися державні облігації – зерно сучасної фінансової системи. Франція скопіювала модель, Нідерланди вдосконалили. Новостворені Сполучені Штати використали її для фінансування революції, а потім і експансії на Захід. Державний борг перестав бути ознакою слабкості. Він став показником довіри. Здатність позичати означала здатність правити. Колись імперії завойовували території, щоб видобувати золото. Тепер вони випускали облігації, щоб отримувати відсотки. Поле бою перемістилося в бухгалтерські книги.
Промотайте три століття вперед. Борг став найприбутковішим товаром на планеті. Сполучені Штати заборгували тридцять вісім трильйонів. Японія – понад дев'ять. Світові запозичення зростають на еквівалент трильйона доларів кожні сто днів. Усі країни позичають, усі банки кредитують. Кожен громадянин через податки, заощадження та пенсії є одночасно і боржником, і кредитором. Але хто саме тримає той кінець мотузки?
Почнімо зі Сполучених Штатів. Їхній борг не просто національний, він глобальний. Із цих тридцяти восьми трильйонів близько половини перебуває в публічному обігу, тобто належить інвесторам, а не іншим державним установам. Приблизно дві третини цих інвесторів – американські банки, пенсійні фонди, взаємні фонди, страхові компанії та сама Федеральна резервна система. Решта третина, близько дев'яти трильйонів, у руках іноземців. Японія тримає найбільше – приблизно трильйон доларів. Китай на другому місці з вісімстами мільярдами. Далі йдуть Великобританія, Люксембург, Бельгія. Тож, коли кажуть, що США заборгували Китаю, це правда. Але це лише два відсотки від загальної суми. Більшість американського боргу належить самій Америці. Казначейство випускає облігації, банки і фонди їх купують. Федеральний резерв часто викуповує їх назад, створюючи в процесі нові долари. Американці платять податки, які фінансують відсотки за цими облігаціями. А ті відсотки потрапляють на американські пенсійні рахунки. Це кругове дзеркало. Борг реальний. Але кредитор здебільшого є відображенням тієї самої системи. І це коло не суто американське, воно глобальне. Японія кредитує США через казначейські облігації. США кредитують Європу через М В Ф. Європа кредитує країни, що розвиваються, через Світовий банк, а ті, в свою чергу, повертають гроші розвиненим економікам, розміщуючи валютні резерви в західних облігаціях. Це планетарна гра в гарячу картоплю. Тільки картопля зроблена з обіцянок. Кожна країна тримає чужу боргову розписку. Кожна обіцянка забезпечена іншою обіцянкою. Це як покерний стіл, де кожен гравець позичив фішки в іншого. І єдине правило – ніхто не повинен вийти з гри. Але є ще глибший рівень, найпотужніший із усіх. За кожною державною облігацією стоїть мережа інституцій – хедж-фонди, пенсійні фонди, суверенні фонди добробуту та центральні банки. Вони управляють активами на десятки трильйонів доларів. Це справжні арбітри кредиту. Саме вони вирішують, які країни можуть позичати дешево, а які заплатять премію за виживання. Коли вони втрачають довіру, валюти обвалюються, уряди падають, цілі економіки перебудовують за одну ніч.
Демократія вирішує, хто править, ринки вирішують, хто вижив. А головним творцем цих ринків, сучасним верховним жерцем системи, є центральний банк. Центробанки не просто керують боргом, вони його створюють. Щоразу, коли Федеральний резерв або Європейський центральний банк купують державні облігації, вони створюють нові гроші натомість. Зобов'язання одного балансу стає активом іншого. Кожен долар в обігу представляє одиницю боргу десь в іншому місці. Не існує грошей без боргу. Кожна монета, кожна банкнота, кожен цифровий долар має невидиму розписку, вигравірувану на його поверхні. Десятиліттями цей цикл підтримувався довірою. Поки інвестори вірять, що уряди платитимуть відсотки, навіть якщо не основну суму, машина продовжує обертатися. Але що відбувається, коли довіра слабшає? Ми вже бачили. Греція в дві тисячі десятому. Державний борг став непідйомним. Держателі облігацій панікували. Дохідність злетіла вгору. Є Ц Б та М В Ф утрутилися, але їхній порятунок прийшло з жорсткою економією. Підвищення податків, скорочення витрат, масове безробіття. Для цілого покоління порятунок став синонімом жертви. В Аргентині повторювані дефолти перетворили борг на національне прокляття. В Шрі-Ланці брак палива та політичний колапс настали, коли у уряду закінчилась іноземна валюта для обслуговування кредитів. Коли система ламається, кредитори раптом стають видимими: М В Ф, рейтингові агентства, анонімні держателі облігацій, які тримають цілі країни за горло.
І все ж, навіть після краху, та логіка перезапускається. Нові кредити замінюють старі, старі борги реструктурують. Машина знову вмикається з новим іменем на тому самому балансі. Це тому, що в двадцять першому столітті борг не призначений для погашення, він призначений для рефінансування. Сьогодні уряди насправді не планують виплачувати свої борги ні зараз, ні коли-небудь. Це не змова, це стратегія. Коли ти чи я беремо кредит, від нас очікують погашення основної суми. Але держави діють інакше. Вони ставляться до боргу як до підписки, що постійно поновлюється. Випускають нові облігації, щоб погасити старі. Економісти називають це рефінансуванням. Відсотки стають справжнім продуктом, орендою за стабільність. Світова економіка тепер залежить від цієї оренди, як акула, що має продовжувати плисти, щоб дихати. Сучасна фінансова система тримається на довірі, а не на виплатах. Сполучені Штати ніколи не погасять свої тридцять вісім трильйонів. Вони рефінансуватимуть їх вічно. Японія десятиліттями рефінансує свій борг, який зараз перевищує двісті п'ятдесят відсотків В В П. І все ж дохідність її державних облігацій залишається близькою до нуля. Інвестори не чекають погашення, вони чекають продовження угоди. Чому? Бо для них державний борг – найнадійніша застава.
Казначейські облігації США не розглядають як пасив, це актив, основа світових ринків. Вони в руках пенсійних фондів, банки використовують їх як забезпечення, центробанки ставляться до них як до грошей. Система залежить від того, що уряди ніколи не погашають борги. Інакше світ втратить свій найнадійніший фінансовий інструмент. Уявімо, що Вашингтон якимось чином вирішив погасити весь борг до останнього цента. Банки і фонди по всьому світу раптом втратять свій найстабільніший актив. Пропозиція доларів різко скоротиться, почнеться дефляція та колапс. Виплата боргу зруйнує те, що змушує економіку працювати. Тому уряди роблять навпаки. Вони продовжують випускати облігації. Не безглуздо, а ритмічно. Борг стає свого роду пульсом капіталізму, пульсує в кожній пенсійній програмі, іпотеці, ринку на землі. Ось чому, коли політики говорять про збалансування бюджету чи погашення державного боргу, вони продають ілюзію. Мета не позбутися боргу, мета зберігати його стійким, керованим, затребуваним, щоб система ніколи не переставала в нього вірити. Адже як тільки віра згасає, цифри перестають мати значення, довіра обвалюється, відсоткові ставки злітають, і економіка, побудована виключно на обіцянках, зупиняється.
Ось справжній секрет суверенного боргу. План ніколи не полягав у поверненні. План полягав у тому, щоб змусити світ повірити в можливість повернення. Це замкнутий цикл довіри. Поки довіра існує, цифри можуть зрости безмежно. Але довіра розподілена нерівномірно. Коли кажемо, що заборгували самі собі, це лише половина правди. Відсоткові платежі розподіляються по суспільству нерівномірно. Вони йдуть знизу вгору, від платників податків і працівників до інституцій та інвесторів, які тримають борг. Інакше кажучи, борг – це не просто трансфер між країнами, це трансфер між класами. Ось чому глобальна нерівність і глобальна заборгованість ростуть одночасно. Система винагороджує тих, хто володіє боргом, і карає тих, хто просто його виплачує. Якщо це звучить знайомо, то тому, що це та сама історія, лише в більшому масштабі. Від домогосподарств до країн, від країн до планети. Кредитори не лиходії, боржники не жертви. Це два боки одного двигуна. Проблема в тому, що відбувається, коли у двигуна закінчується паливо, коли нові запозичення не встигають за раніше даними обіцянками. Саме тоді питання «хто кредитор» перестає бути абстрактним і стає особистим. Тому що на вершині цієї глобальної піраміди немає винного. Це не Китай, це не Уолл-стріт, це не Ем Ве Еф, це всі вони разом. І ми теж. Сучасна фінансова система перетворила сам борг на архітектуру реальності. Він більше не тягар, він конструкція, на якій тримається цивілізація. Кожна пенсія, кожна зарплата, кожна валюта прив'язана до цієї мережі обіцянок.
Ми всі одночасно боржники і кредитори в системі, де ніхто не контролює результат. Система самовідтворюється. Колись борг був інструментом виживання, сьогодні він інструмент влади. Хто може позичати, той може правити, хто не може, той підкоряється. Межа між свободою і залежністю пролягає через здатність обслуговувати відсотки. І поки ми всі граємо за правилами, цикл триватиме. Але історія нас вчить, що жодна система, побудована на довірі до нескінченного зростання, не може існувати вічно. Питання лише в тому, коли довіра закінчиться. Хто стане останнім, хто повірить в обіцянку, і що станеться з тими, хто залишиться з розписками на руках, коли музика зупиниться. Якщо це відкрило нову перспективу, натискай підписку. Фінансова історія повна таємниць. Я допоможу знайти відповіді там, де їх не шукають інші. Наступного разу розберемо, чому центробанки друкують гроші, але інфляція не завжди зростає, і хто насправді за це платить.